Російські пабліки повідомляють, що у Вовчанську нібито вперше застосували вакуумну бомбу ОДАБ-9000. Це один з найпотужніших неядерних боєприпасів у світі. Відео взяте з російських пабліків, і ресурс Defense Express уточнює, що ОДАБ-9000 – це взагалі експериментальний боєприпас. Його випробували тільки один раз в полігоні в 2007 році, але про кадри йдеться, от ті, що ми побачили. Ймовірно, це термобаричний ОДАБ-3000, оскільки ОДАБ-9000 можуть нести тільки стратегічні бомбардувальники, а вони не виконують завдання в районі бойових дій. І взагалі в Україні бомбардувальники Ту-22М3 працювали тільки один раз навесні 2022 року в Маріуполі, стверджують у виданні Defense Express. А от ОДАБ-3000 скидають з фронтових бомбардувальників Су-34 і, скоріш за все, що це застосування саме цього боєприпасу, який не менш страшний, ніж цей експериментальний 9000-ний.